Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ігри ТБ Майнкрафт, і зараз ми будемо грати у Майнкрафт знову на простому світі. Оскільки це у нас буде огляд моду на стихії, мені його скинув Яблучко Плей. Посилання на його канал я постараюсь залишити в описі. Ось, як тільки ми спавнимось в будь-якому світі, нам дається отака от штучка. Вона потрібна, щоб вибрати нам стихію. Ось. Повітря, вода. Якийсь. Нон. Нон. Ден. Хто розбирається, той пойме. Повітря, вода, земля, вогонь і ще оце от якась штука. А аватар що робить? Не знаю, що робить аватар. <clears throat> От я, моя любима це вогонь, тому я завжди обираю ось вогонь. У виживанні у вас буде оцей от індикатор над е, голодом. Поки що ви нічого не можете, тому що ви нуб, який тупий. <laughs> Ну, типа. Далі ми заходимо в оцю от книжечку і вибираємо файл Flame Shot. Допустимо, десь на другий слот. Ні, стоп, на першому слоті. На першому слоті в нас пусто буде, а на другому слоті. Оце. От, допустимо, Lockdown Плач. І вроді все. Вибираємо другий слот. Ось, у нас тут написала способка. Другий слот — це якщо в інвентарі. І типа. Ось. От, допустимо. Треба дивитися вниз і тикнути. І оця от штука наносить урон. Ще підійдемо до слайма. Ай! Ти вообще офігів? Во! Вона його і підпалює, і урон наносить. Давайте я в творчий перейду, а то що мене приб'є зараз. Зараза. Щоб грати у виживанні, мені треба. Мені треба що? Мені треба меч. І мені треба хавчик. Усе. От тоді я спокійно можу бути у виживанні. Так, слайма треба прибити. Все, щоб вони мені не заважали. Правда, можна було би просто мирно включити, але тоді би не було на кому тренуватися. Ну, коротше, ви бачили, просто дивлюся вниз. Треба shift, напевно. А, чекайте. Саме головне взяти другий слот. Забуваю весь час. Во. Вот. Способка прикольна. І так само треба буде робити з іншими стихіями, типу з вітром. Але з вітром і зі всякими іншими це інакші способки.
Далі ми беремо третій слот і беремо якусь інакшу способку. Допустимо, Fire Spread. Нехай буде та, двойний shift стояти. Усе. Беремо третій слот. І в нас тепер випускається отакий от вогонь. Во, навіть емоція є. Давайте собі хавчика добудемо. А де хавчик? Чого хавчик не випав? Певно, згорів. І от тут от збоку пишуть ваші сили, типа. Але краще собі з і знати, яка у вас там сила. Не знаю, мені прикольно всіх підпалювати. Окей, давайте якусь ще нову вам покажу. На четвертий слот вже переміщаємося. На четвертий. Flame Wave. Давайте на правий клік поставимо. Правий клік, це типу що? От беремо слот. Е, я не розумію, що означає правий клік. Ну, типа, це оце вот. Але ні, треба на інше поставити. Sneak Punch. Давайте на Sneak Punch. Щось той Sneak. О! Як я то зробив? Понятно. Ага, то треба Shift і нажати. Во, класно. Блін, мені подобається, не знаю, як вам. Ладно, там є, в принципі, якраз таки дев'ять слотів і дев'ять способок вогня. Я трошечки показав, давайте тепер за інші способки пограємо. За іншу стихію, точніше, а то я зараз за вогонь. Давайте за землю. Я в, я в житті взагалі ніколи землю не вибираю. Не знаю чому.
Так. Ну, давайте оцей от Earth Hall. Що це таке взагалі? Так. О. О, прикольно. Ні, слухайте, класно. Але давайте я тут зроблю тоді пусто, я це на другий слот поставлю. Earth Hall. У мене є блок землі. Свиня, лови. <laughs> Блін, прикольно. Земля мені тепер теж подобається. Ні, реально класно. Давайте якусь наступну способку виберемо. На третій слот. Earth Pillar. Snake Patch вибираємо. О, палка. Прикольно, я можу палки ставити. Ні, реально класно. Откуда взяв? А, я думав, можна. Давай, давай, давай. О! <laughs> Прикол. І ще можна сюди свій блок поставити. Ай. Боляче в нозі. Так, наступне. Четверте. Це у нас. А, землева стіна пише. О, прикольно. То можна від атаки вогню захищатися, до речі. Коли там така от е, вогняна хвиля просто. Раз, два. І все. <laughs> А. Ні, ладно, прикольно, реально. О! Тут прям відображаються, дивіться. О, чекайте, а я встигну? Ах ти ж. Ах ти ж зараза. Наті, стіну. Вибираємо вогонь. Блін, вогонь не вибирається, зараза. Ні, я тим слаймом відімщу. Я ж їх найду, де вони там були. Ладно, я іншим відімщу, тільки треба перше активувати свої сили.
На другий слот тут це вот, double shift є. Третій. с- Ем... Треба було, напевно, зберегти. Ем... Чому в мене тільки одна способка? Ем... Якийсь баг непонятний. О, до речі, друзі, це ще одна способка стріляння вогнем. Ще покажу. Правда, воно, на жаль, не працює отак. Тому треба замінити на. Ой, блін, чекай, якийсь некпач. Вот. Отак буде ліпше. Я по падінню, але щось не прибив. Ладно. На цьому я, напевно, вже буду закінчувати. Отакий от мод. Посилання на нього я, можливо, скину в або в описі, або в коментарях. Давайте я зараз постріляю там, куди треба. А, то треба було одну способку використати, і в мене інші будуть відкриватися. От вам, друзі, нова така тактика. Ладно, на цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд і всім па-па!